Без жодного натяку на припинення вогню було цього тижня на фронті. Навіть більше, щонайменше чотири рази проросійські терористи обстрілювали із великокаліберної артилерії та мінометів не лише позиції українських військових, а й прифронтові містечка і села. Під ворожий вогонь потрапили житлові квартали Авдіївки і Мар'їнки, а також селища Первомайське та Миколаївка. Наші розвідники кажуть, по цивільних били навмисно і вбивають українців не місцеві навіжені адепти руського міра, а фахові російські військові. Курсанти тамтешніх федеральних військових училищ. Їхня ознака – це спеціальні безпілотники. Кілька годин тому один такий збили взагалі у Запорізькій області. Зараз шукають уламки. Олександр Моторний бачив результати нелюдських випускних іспитів росіян. Стрільбу по живих мішенях.
Ну, ночне. Це ночні прильоти.
Щоночі масовані артилерійські та мінометні атаки із поодиноким залишковим відлунням щойно зійде сонце.
Це до нас. Чистять зараз, пронюхують, де наші пости.
Щодня перманентні стрілецькі бої.
А, стрелкотня тут каждый день и часто и густо. Она вообще не, не припиняется.
Ця війна пішов третій рік, як не припиняється, і вона не шкодує ні дорослих, ані дітей. Вони обоє жителі Первомайського. Напередодні святкували випускний у місцевому дитсадку. На ранок суботи обоє безтурботно бігали по руїнах невеличкої сільської перукарні і не знали, що їхній дитсадок не пережив нічного артилерійського удару.
Все радостно ушли, счастливые домой. Ну, а сегодня, а ночью, как говорится, вечером началось двадцать минут двенадцатого, до без десяти двенадцать все закончилось.
У самому центрі селища та довкола нього розірвалося понад півсотні снарядів. Один влучив прямо в приміщення нічного охоронця місцевого невеличкого підприємства. сорокарічний чоловік загинув на місці.
Ударила от, из Донецка и вывалила сюда, он все.
До лінії фронту на північ окупованого Донецька звідси доволі далеко. Навіть великокаліберний сто двадцятий міномет навряд чи дістане. Українські бійці кажуть, це була стовідсотково навмисна атака на цивільних, ймовірно, із самохідних артустановок «Гвоздик» або «Акацій».
Це може і сто двадцятка, але у нас щось прилаштовано більший заряд. Тому що від сто двадцятки чуть-чуть менше розриви, ну і не так розкидано все.
І хоча перші ще травневі масовані артилерійські обстріли той таки Авдіївської промзони, «Зеніту», Мар'їнки з Красногорівкою та шахти Бутівка багато хто вважав, що пов'язані з прибуттям нових кремлівських конвоїв із боєприпасами, українські розвідники дізнались, є інша причина. Завезли із суміжної федерації, виявляється, не лише залізо.
Судя по обстановке, чувствуется, что работают специалисты. Именно специалисты с той стороны. Не, явно не трактористы и не шахтеры.
На іспити із заліками до окупованих районів України заїхали ще й курсанти. І за мішені у них виходить, що тепер живі люди – українські військові, жінки та діти.
Ну, буквально ще одне наявне, найсвіжіше свідчення того, що артилерія противників працює дуже влучно. Ділянка буквально десять квадратних метрів, ділянка даху і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість влучань на десяти квадратних метрах. Використовують ті заїжджі практиканти, кажуть наші бійці, усе, що мають у наявності.
Е, Міномети. вісімдесят другі. Чу, е, бачили спалахи, блядь, з їхньої сторони, блядь, видно гаубиці. Сто, сто снаряди б'ють.
Мало того, безпілотна ворожа розвідка, помітили українські оборонці, почала працювати по-новому. Одразу кілька дронів кружляють над сектором обстрілу просто під час атаки. Раніше такого не було.
Чувствуется, что работают специалисты, потому что установка видеокамер с дистанционным управлением с их стороны, которая рассматривает наши, наши позиции днем и ночью. И даже вчера, насколько я понял, запускали змей с видеокамерой. Да, даже такое. Да, даже такое.
На те, що потужні артилерійські атаки з боку орків припиняться разом із завершенням літньої екзаменаційної сесії, наші бійці не надто покладаються. Кажуть, сусідські інструктори, окрім прийому заліків, одночасно посилено навчають місцевих любителів Путіна.
С той стороны воюют местные, как они называются, ополченцы, плюс есть, реально есть российские военнослужащие, особенно по тактике работы их диверсионных групп, которые выходят, то есть их обучают именно профессионалы, хорошие профессионалы.
Не дають підстав для оптимізму і останні дані української розвідки. До прифронтових міст та селищ бойовики підтягнули артилерію із бронетехнікою. Лише впродовж цього тижня в Донецьку помітили реактивні системи «Ураган» та танки. У Фащівці біля Дебальцевого стало на чергування Б М двадцять один «Град» просто між приватними будинками. Із Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Т С Н «Тиждень», один плюс один.